Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми будемо е, готувати так званий е, шурпу. Шурпу. Хотів сказати хаш, але то не хаш, хаш трохи інакше готується. Шурпу. І для цього ми вже розклали багаття. Тут у мене приготували котел, казанок, отакий величенький. І е, у домі я поклав трошки проварити м'ясо, щоб зняти першу пінку. Е, от. Е, потім вилію зараз я сюди, сполосну, е, вилію зараз сюди я е, все те м'ясо, принесу, покажу вам. І покладу вже однозначно на вогонь, щоб воно готувалося, щоб готувалася шурпа. М'ясо там іде говядина, ідуть свині ребра, я даю. Взагалі-то мається готувати на говядині і на баранині. Баранини немає. Можна готувати на самій говядині. Але так як ми українці і любимо свинину і сало, то ми будемо шурпу готувати пів на пів. Свині ребра і говяжі ребра. Ребра мають бути м'ясні. От. І так. Е, не забуваємо підписуватись на канал. Е, Далі буде цікавіше, бо це лише початок цього каналу. Вибачайте, що деколи я е, ще добре не знімаю. Е, проходять такі зйомки ще не зрозумілі. Але далі буде цікавіше, обіцяю вам. Добре? Поїхали далі. Е, і так, продовжуємо далі наші зйомки. Як я і казав, приніс я обварене м'ясо з хати. От. Е, бачите, воно проварилось десь годину. Проварилось, піни вже такої немає. І зараз я буду пересипати в котел. Вогонь у нас горить. Отаке м'ясце. Пересипали м'ясо. Зараз будемо додавати води і будемо продовжувати варити. Перемішаємо, трошки розправимо, треба, щоб воно томилося мінімум ще дві-три години. Так, дорогі друзі, додаємо води і на помірному вогні воно ще буде холодної води. Все додати холодної води. Ніколи, ні в якому разі гарячої. М'ясо буде погано варитися. І так не розвариться. От. Вода з криниці. У нас прекрасна вода тут. Дуже смачна в горах вода. Чистенька.
От, бачите, м'ясо накрилося водою. І зараз воно буде варитися. Я ще буду заглядати, знімати пінку, якщо буде, з відвару, щоб був чистенький навар. Отакою ложкою. Бачите, отака ложечка у мене є. І отак буде зніматися пінка. Ну це не пінка, це такий навар тут ще поки що. От, бачите, які ребра. От, це є говяжі ребра. Обов'язково має бути, щоб був навар. От, а це вже свине ребро. Це вже свине ребро. Отаке є говяже ребро. Розправляємо, накриваємо їх воду, а потім будемо додавати решту інгредієнтів. Ще раз нагадую, не забуваємо підписуватися, класти пальчики вверх. Дякую. Звуки села. Кугути піють, пташки співають, бджілки літають на мед збирають. Мої бджілки. А це є фацелія засіяна. Бачите, як бджілки збирають мед. А пташки співають. У нас тут мають гнізда, подивіться. От на хаті, прямо на будинку. Шурпа вариться, а село зранку вже живе. Так, до шурпи ми додаємо е, чотири таких цибулини. Одну я розріжу е, на чотири частини. Кину, ця буде дрібно порізана. чотири морквини, три-чотири морквини, три таких помідорки. От. Перець, перець і додається ж така приправа чилі. Перець чорний. Перець чорний. Це буде до шурпи. Сіль до смаку. До картопельки, бо ми будемо картопельку робити трошки інакше. Ми не будемо давати в шурпу, а будемо робити на мангалі як шашлик. Великими кільцями. Там додаємо карі, додаємо олію, додаємо сіль і додаємо любої приправи, нема різниці. У мене є грузинська, додаю грузинську. І так, готуємо таку картоплю на мангал як шашлик. Ріжемо отакими кольцями, бачите, мій палець, ну мій палець великий. Додаємо зубок чеснику, давимо на чесникодавці. Додаємо карі, додаємо грузинську приправу, додаємо олію і сіль до смаку. Сіль до смаку. Зараз я замариную картопельку і потім покажу. І так, я додав приправи, додав чесник, трошки солі і зараз додаю ще трошки олії.
При олійці воно як гарно замаринується, воно буде гарно обсмажуватися, буде червоніти картопелька. Потім покажу, як надіваю на шампура, як будемо класти, але теж в кінці, як буде доварюватися наша прекрасна шурпа. Нарізаємо соломкою отак е, перець. І зараз будемо помідорку нарізати. Доріжемо ще перець і помідорку. Помідору теж дуже, дуже-дуже мілко. Моркву ріжемо напівкружельцями. Цибулю ріжемо на чотири частини і отак її кришимо, бачите? На чотири частини. Я дав три цибулини великих, порізаних і одну цілу. Висипаємо в казан. І так, от в шурпу я додав помідори, цибулю, е- морква і перець. Отак це порізано все додано. Тепер додаю я червоний сушений перець для остроти. Отак, хватить його. Сильно гостро мене дружина не любить, хоч я люблю. І в кінці буде ще секретний інгредієнт. Зараз воно почне кипіти, я під ковдру. От. І перемішаємо легенько і накриємо ще приблизно до години часу воно буде готуватись. І так, от, я надів ще отаку замариновану картоплю, яка буде запікатися як шашлик. Прекрасне блюдо до шурпи з чесничком, так як я показую, які інгредієнти йдуть для маринаду. От. Потім цією юшкою, що тут є, як воно підпечеться, я її легенько-легенько кожен цей пролию. Бо там є гарний чесничок, гарні приправи. Олійка. Все, будемо зараз пекти. А тут у нас вариться шурпа. Отак ми помішуємо легенько. Бачите, овочі ще, ще не варені. От, овочі ще не варені. М'ясо вже більш як напівготове. Кістка почне зараз за півгодини до години часу воно почне відставати, якраз доваряться овочі. І в кінці буде ще секретний інгредієнт, який я додаю завжди до шурпи. Якщо він є. Ну, у мене є. У мене він росте біля хати, я посадив спеціально його для цього. От. Отаку шурпу. Запах іде зараз чудесний. Запах іде зараз чудесний. Е, шурпа буде прекрасна. Бо дивіться, яка юшечка. Бачите? Вона є прозора, просто на цій ложці не видно так сильно. Але можна сказати, що вона є прозора, вона гарно вдалася нам. От. От. Скриваємо м'ясо під воду і чекаємо готовності. Ням-ням-ням. Я вже хочу її їсти. Додали дрібно е- порізану зелень. Тут є петрушка і кропик.
Легенько помішуємо, щоб воно розмішалося по казані. О, отака буде юшка у нас, така буде шурпа. А, запах не передати камерою. Бачите, яка зелень. А, а, прекрасний, прекрасний запах. Ще треба, ще треба, поварилося так. Накриваємо. Накриваємо такою великою кришкою, щоб воно тут томилося. Поставили картопельку отак смажити, будемо перекладати, бо бачите, вогонь сильніший там, то будемо по одній перекладати. З першої на останню. Потім знов і пересувати. А зараз будемо додавати останній інгредієнт. Хто вгадає, що це таке? Правильно, це лаванда. Гірська. Гірська лаванда.
Захарчику, ще є один горішок вже.
За ним подивись.
Е, та я йду, горіх.
От. І ми додаємо, додаємо цю лаванду сюди.
Ми вже більше не печемо.
Прекрасна шурпа. Додаємо дві квіточки лаванди. Багато ні, але воно дає свою ізюминку. Це гірська наша лаванда. Картопелька досмажується. Їдемо далі. Так, картопля вже готова. Шурпа готова. От. Все, заносимо до хати. Всім смачного. До нових зустрічей. Не забуваємо підписуватись на канал. До побачення.